Привіт! Сьогодні я буду знімати про свої вироби з ДВП. Ось така в мене вийшла машинка з ДВП. Я вирізав це лобзиком, така міцна деревина, але легко може зламатися. Це машина. Ось це в мене сурікен, як в черепашок ніндзя. Ось це в мене Лего Ніндзяго. Це Ллойд, це Джей, це Кол і це Кай. Такі в мене вийшли. А це із Angry Birds злі пташки. А в мене вийшла свинка. Хо-хо. Це мій літак. Правда, йому не встиг вирізати пульки. Ну, щоб скидували. Ну, і так. А це мій вітрильник. Паруса здорові. Тут ще парус, якори два. Ну і кабіна, щоб керувати самим кораблем. На цьому ми закінчимо. Став лайк і підписуйся на канал Максиміліано Vi. Пока-пока!